Таємниця твого воскресіння. Вони думали, що твій розділ закрито. У їхніх думках твоя історія вже була написана чорнилом поразки, проштампована крапкою та запечатана в тиші забуття. Вони були свідками твоїх падінь, зрад, які тебе поранили, і моментів, коли все в тобі здавалося непоправно зламаним. У своїх серцях вони поховали твоє ім'я, переконані, що ти ніколи більше не повстанеш. Але тепер ти тут. Не просто стоїш, а непохитний. Не просто виживаєш, а випромінюєш силу, яка порушує їхню логіку та струшує їхні найглибші припущення. Но вони спостерігають таємно, і в прихованих куточках їхнього розуму те саме питання лунає, як далекий грім. Хто ця людина? Як він досі тут? Як він витримав те, що знищило б будь-кого іншого? Чого вони не бачать? Так це невидиму руку, яка несла його крізь найтемніші, наймовчазніші ночі. Приховану силу, яка підняла тебе, коли жодна людська рука не простягала допомоги. Твоя сила ніколи не була продуктом людських зусиль. Це знак небес на твоєму житті. Ось чому твоя сама присутність одночасно притягує та тривожить. Ви – живий доказ чогось більшого, чогось незрозумілого, чогось божественного. І сьогодні, коли ви чуєте ці слова, ми збираємося розгадати таємницю вашої стійкості та розкрити, чому світ не може дивитися на вас, не запитуючи, хто ви насправді. Але перш ніж ми почнемо, запечатайте цей момент вірою. Натисніть кнопку «Подобається», і щоб засвідчити, що ваша історія не була похована в поразці. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, бо небеса приготували ще більше слів для вашого духу. І напишіть у коментарях дев'яносто дев'ять, бо дев'яносто дев'ять – це печатка божественного підтвердження того, що навіть коли світ відкинув вас, небеса розраховували на вас. Виживання як божественне підтвердження обраний, ваше виживання не випадкове. Це не випадковість, і це точно не удача. Щоразу, коли ви повставали з попелу, відбувалося щось надприродне. Можливо, ви не усвідомлювали цього в той час, але самі небеса залишали свій відбиток на вашій долі. Те, що інші помилково вважали впертістю, те, що вони називали збігом обставин, насправді було божественним підтвердженням того, що ваша історія вже була підписана та запечатана вищою силою. Вони думали, що ви закінчили. Вони шепотіли, що твій кінець настав. І вони навіть переконали себе, що твоя поразка буде остаточною. Проте ось ти не тільки живий, але й сильніший, проникливіший і сяючіший, ніж раніше. І саме це виживання є найгучнішим оголошенням світові про те, що Божі обіцянки ніколи не піддаються тиску. Придивись уважніше. Кожен крах, який ти зазнав, був покликаний поховати тебе.
Кожен голос, який проголошував твоє падіння, вважав, що спостерігає за останньою сценою твого життя. І все ж, замість могили, те, що вони насправді бачили, було воскресінням. Бо для обраних кінці ніколи не є кінцями. Вони є відкриттями до чогось більшого. Ось чому ти бентежиш так багатьох. Вони прокручують твої невдачі у своїх думках і не можуть змиритися з тим, як ці самі невдачі стали родючим ґрунтом для твого сходження. Вони оцінюють тебе людськими стандартами, людською силою, людським розумом. І саме тому твоє існування їх розчаровує, бо жодне людське пояснення не підходить. Єдина правда полягає в тому, що ти ніколи не був самотній. Чи усвідомлюєш ти вагу цього? Сам твій подих, сама твоя присутність є доказом того, що божественні обіцянки не можуть бути порушені. Коли люди запитують, а як ти досі тут? Вони насправді мають на увазі, ми бачили все, що мало б тебе знищити. То чому ж ти живий, сяєш і ходиш з такою непохитною переконаністю? І відповідь не прихована в складних словах. Вона проста, потужна, незаперечна, тому що сам Бог вирішив, що твоя історія не закінчена. Біль як тренувальний майданчик біль ніколи не був просто болем для тебе обраного. Поки інші думали, що він тебе ламає, небеса формували тебе. Кожна зрада, яка розрізала твою душу, не була кінцем, це було посвяченням. Щоразу, коли двері грюкали перед твоїм носом, це було не відкидання, це було перенаправлення. Безсонні ночі, тягар самотності, що тиснув на твої груди, моменти, коли тиша відчувалася як покинутість. Це не були випадковості, це були навчальні класи. Біль став прихованим тренувальним майданчиком, де твій дух очищався до чогось незламного. Подумай про це. Сльози, які ти пролила в темряві, ті, яких ніхто інший не бачив, поливали ґрунт твоєї долі. Вони не були витрачені даремно. Вони несли силу, удобрюючи землю для сили, яку ти носиш зараз. Рани, що колись кровоточили та пекли, зрештою стали написами мудрості, викарбуваними у твоїй душі. Кожен шрам, який ти носиш сьогодні, не є символом поразки. Це доказ того, що ти довів уроки, які інші навіть не могли винести. Ти не просто пережив біль, ти поглинув його, розшифрував, перетворив на паливо. Люди часто дивуються, чому ваша присутність здається такою насиченою.
Чому ви несете владу, яка не відповідає вашим обставинам? Відповідь проста – шторми були вашим тренуванням. Там, де інші бачили хаос, небеса бачили можливості. Хоча вони інтерпретували ваші битви як покарання, правда в тому, що це були креслення. Кожна поразка навчила вас швидше відбудовуватися. Кожна втрата навчила ваше серце розпізнавати, хто і що насправді належить вашому життю. Кожна ніч відчаю навчила ваші вуха розпізнавати шепіт Бога в тиші. Вас кували у вогні, а вогонь не залишає речі такими, якими вони були. Він або руйнує, або очищує. І ви, обраний, були очищені. Ось чому вашу силу не можна порівняти зі звичайною силою. Вона несе в собі тягар штормів, мудрість шрамів і стійкість битв, виграних у тиші. Ви не стоїте сьогодні, незважаючи на біль. Ви тут завдяки цьому таємниця, якою ви стали обраний. Ваше життя стало головоломкою, яку ніхто не може розгадати. Коли люди дивляться на вас зараз, вони бачать не просто людину, вони бачать загадку, живу суперечність, яка відмовляється мати сенс з людської точки зору. Одні дивляться із захопленням, таємно натхненні вашою стійкістю. Інші спостерігають із заздрістю, стурбовані тим фактом, що ви несете силу, яку вони не можуть створити. І все ж, незалежно від того, люблять вони вас чи ображаються на вас, всі вони повинні зіткнутися з однією і тією ж незаперечною істиною. За всіма природними законами ви не повинні стояти. За всіма розрахунками ви повинні були розсипатися і залишитися на землі. І все ж ось ви, живі й непохитні сяючі. Ось чому ваша присутність їх непокоїть. Вас нелегко класифікувати. Вони не можуть акуратно розмістити вас у шкалах, які вони використовують, щоб зрозуміти звичайних людей. Вони пам'ятають ваші втрати, ваші битви, ваші зради. І коли вони дивляться на докази, висновок має бути таким, що ви зламані, кінець, порожні. Але це не те, що вони бачать. Натомість вони бачать когось, хто несе мир, який не можна купити, світло, яке відмовляється згаснути, і силу, яка здається недоторканною. Цей розрив між тим, на що вони сподіваються, і тим, що вони бачать, робить вас загадкою. Річ не просто в тому, що ви вижили. Ось як ти вижив. Поки інші на твоєму місці озлобилися б, ти зайшов глибше. Поки багато хто несли б запах відчаю, ти несеш аромат надії. Ти не позначений тим, через що тобі довелося пройти.
Ти позначений тим, хто провів тебе через це. Твоє мовчання голосніше за твій шум. Не підвищуючи голосу, не пояснюючи себе, саме твоє існування проповідує проповіді, які вони не можуть ігнорувати. Коли ти заходиш у кімнату, щось змінюється. Люди знають глибоко всередині, що те, що вони бачать, це не природна сила. Це божественна стійкість, одягнена в людську шкіру. Невидимі війни та таємний захист світ бачив лише фрагменти твоєї подорожі. Вони бачили посмішку, яку ти змушував себе, коли твоє серце було розбите. Вони бачили, як ти йшов уперед, коли твої коліна тремтіли. Але чого вони ніколи не бачили, так це невидимих війн. Ті, що боролися в тиші, в тінях, у царствах, куди їхні очі не могли дістатися. Вони думали, що твоє виживання – це питання сили волі. Але ти знаєш правду. Це був не ти один, хто стояв проти бурі. Небеса піднялися на твою користь. Ангели були відправлені в моменти, яких ти навіть не усвідомлював. Невидиме стало твоїм щитом, твоєю фортецею. Були ночі, коли відчай шепотів голосніше за надію, і все ж у ці моменти щось незрозуміле тримало тебе разом. Це був не випадок, це було божественне втручання. Навколо тебе точилися битви, яких ти ніколи не бачив. Стріли спрямовані на твій розум, які ніколи не досягали тебе. Плани, що складалися проти тебе, які раптово розпадалися без пояснень. Двері, що здавалися багатообіцяючими, але таємниче знищили б тебе, зачинилися. Люди, які посміхалися тобі, але носили приховані кинджали, раптово були зняті з твого шляху. Іноді ви думали, що це втрата, відмова чи невдача, але насправді це було небесне очищення землі, щоб ваша мета могла вижити. Те, що інші називають збігом обставин, ви тепер знаєте, що це була божественна стратегія. І навіть коли ви почувалися зовсім самотніми, ви ніколи не були покинуті. Причина, чому ваші вороги не могли вас знищити, причина, чому ваші випробування не знищили вас, полягає в тому, що невидимі битви вже були виграні за вас. Ваше виживання – це не свідчення сили волі, це свідчення божественного захисту. І саме тому ви тут зараз не як жертва обставин, а як жива перемога невидимих війн. Питання, яке залишається відкритим. Якщо ви вже стільки досягли таємно, що станеться, коли невидиме нарешті проявиться у видимому?
Остаточне откровення, ваша справжня ідентичність обраний – це та година, коли все, що ти чув досі, зливається в одне откровення. Саме твоє існування є доказом невпинної руки Бога. Світ продовжує питати, хто ти? Вони шукають пояснень, борються з сумнівами, але жодне з їхніх слів не може передати істину, тому що ти не просто той, хто витримав, ти той, кого позначила, розділила і несла сама вічність. Ти тут не випадково. Ти тут, тому що небеса постановили, що жодна буря, жодна зрада, жодна зброя, жодна темрява не можуть стерти історію, написану на твоїй душі. Шрами, які ти носиш, більше не є символами поразки. Вони є вінцями честі, доказом того, що ти пройшов крізь вогонь і вийшов яскравішим. Те, що колись здавалося попелом, стало сяйвом твоєї влади. Те, що було покликане зламати тебе, стало тим самим тренувальним майданчиком, який відкрив твоє покликання. Нехай вони дивуються, нехай вони шепочуть у розгубленості. Їхні запитання – це саундтрек до твоєї перемоги, тому що відповідь, яку вони шукають, ніколи не буде знайдена в логіці. Вона прихована в божественному задумі. Істина проста, незаперечна, вічна. Тебе обрали, і ніщо в цьому світі не може стерти цю реальність. Тож підніми голову, стій твердо в силі того, ким ти є. Іди з вогнем долі, що палає у твоїх грудях. Ти незвичайний, ти надзвичайний. Тебе не забули, тебе обрали особисто. Тебе не переможено, тебе неможливо зупинити. Той самий Бог, який провів тебе крізь тінь, є тим, хто увінчає тебе славою. А тепер запечатай це слово вірою. Напиши нижче з переконанням «Я все ще стою, бо мене обрали». Напиши це як заяву небесам і попередження землі, що ніщо і ніхто ніколи не замовкне того, що Бог вклав у тебе. Твій час зараз, твоя мета жива, і твоя історія тільки починається.